Війна свого часу війшла у дім його батьків, і вони переїхали на Україну з Нагорного Карабаха, де точилася кількалітня війна. Тобто їх родину прихистила вільна Україна. І хлопець виріс в українській школі, вивчив українську мову, вивчив Шевченка. І коли трапились ці події, 23-літній хлопець поїхав на Майдан захищати свободу і українського народу, і армянського народу. Це, мабуть, якось дійсно символічно, що знайшлась людина, яка стала більшим українцем, ніж багато тих, хто стріляли у нього. Цими днями був викрадений і в лісі закатований львів'янин Юрій Вербицький. Людина мистецтва, яка, що називається, руку не могла підняти навіть на тварину. Але теж його було впіймано такими, прости господи, правоохоронцями, які його після знущань теж закатували. Зараз засоби масової інформації кажуть, Нігоян Юрій Вербицький. Із тих, що портрети є сьогодні. Ще був білорус Михайло Жизнєвський. Це про те, кого стало відомо.
Я розумію, якщо може, хтось на листочок любий.
Давайте свічки
Хорошо, хорошо, сейчас я так
Дати ручку?
Все, не розпалюйте нічого, і ви ж перезнаєте. Да?
Духом спочили праведника.
Може, трошки таку відійдіть.
Відійдіть трошечки.
Он судья камерой стоит, він не Возьми его, щелкни ближе, пока возьми.
Благословен Бог наш,
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости нам беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси,
упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Самвела, Ніояна, Юрія, Вертевецького, Михаїла, Жизневського, і за тих, що загинули від голоду, мору, землетрусу, пошесті, вогню, нападу, міжусоби, чужожин, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих рабів Божих, за Самвела, Нігояна, Юрія Вербецького, Михаїла Жизневського, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі спочилих рабів Божих, що згадувались тут, що від нас преставилися, в оселях святих, в оселях Авраама покой, до праведних приєднає і нас помилує, бо Він милосердний, чоловіколюбий.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилим рабом Божим, Самвелу, Нігояну, Юрію Вербецькому, Михаїлу Кізневському, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Дорога громада, дорогі во Христі, брати і сестри, ці святкові дні, коли весь народ, православний народ, святкує найбільше торжество, якого чекав народ єврейський тисячами років: хрещення Господнє, Різдво, найменування і хрещення. Ми не раз згадували, що людина, кожна людина, це є творіння рук Божих і сотворена по подобі Божому. Але в цьому 21 столітті ми бачимо, що людство похоже не на Бога і не на Творця свого. Вона сотворена для добра. І Господь сказав, що перед Ним усі одинакові. Ми сьогодні згадуємо через 21 століття Каїна і Авеля. Брат убиває брата. Ми зібрались тут, щоб згадати тих, які загинули, віддали своє життя за свою віру, за свою Україну, за свою державу. Це не їхнє особисте, це наше. Вони йшли туди, і коли ми згадуємо сьогодні їхні імена, то ми згадуємо історію декілька десятків років назад. Адже ми вивчали тільки по історії, як гинули за незалежність своєї держави. Тепер настав час бачити нам це на свої очі. І що би не сталося, Церква Христова завжди, не тільки православна, закликає до єдиного, до розуму, Людство досягло на сьогоднішній день багато чого. Надзвичайно великі технології. Але ні одна технологія не має душі. Душа тільки в людини. Тому нехай Господь усім нам тут стоящим, стоящим там у Києві по кожному містечку і селищу, розуму і терпіння, згадати, для чого ми тут. Жити, насолоджуватись, радіти. Але чому радіти? Кожен із нас знає єдине. Роби так, як хочеш, щоб робили тобі. І все одно я прошу всіх стримати себе. Це тяжко. Це мені самому тяжко. Від злоби і ненависті, яка сьогодні росте майже в кожному домі, в кожній квартирі. Страх, який може прийти у кожний дім. Хочеться миру і спокою, тому що століттями люди і наші прабатьки воювали за те, щоб ми жили в своїй державі. Щоб це було не просто карта, це було єдинство, це була сім'я, незалежності від того, на якій мові хто розмовляє. Перед Богом кожна мова одинакова. Тому нехай Господь почує наші молитви, врозумить в чомусь нас, врозумить у чомусь владу. Але ви знаєте прекрасно, що слово «влада» – це не просто так. Ви не раз чули у молитвах, молитовниках 9 ангельських чинів. Знаєте прекрасно. Один із них – це є влади, дані Богом, які повинні дбати і вести народ свій вперед. Дбати не просто так, але із заповідями. Тому я всіх запрошую вас не тільки пом'янути в першу чергу тих, це і перші жертви. І, напевне, будуть не останні, якщо не візьме владу свою над людьми розум. Нехай Господь почує наші молитви і об'єднає, тому що єдина ціль у кожній сім'ї. Спитайте самі себе, що ви хочете в своїй сім'ї? Здоров'я, благополуччя, миру і злагоди, поваги і взаєморозуміння. І цього бажаю вам у ці нелегкі дні для вас і для всієї нашої держави. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається!
Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш.